Урок математики. Із яким видом задач ми познайомилися на попередньому уроці? Як одержати таку задачу? Згадайте, дітки, ми складали її з двох простих задач із взаємопов'язаними величинами, в яких шуканим було значення загальної величини, і поставили запитання «Скільки всього?». Ми досліджували задачі на знаходження суми двох добутків, змінивши ситуацію задачі, а отже і групу взаємопов'язаних величин. Згадайте, дітки, з якими взаємопов'язаними величинами ми вже працювали. Тож сьогодні ми продовжимо з вами досліджувати задачі на знаходження суми двох добутків. У підручнику працюємо із сторіночкою сто двадцять один. Відкрийте, будь ласка, одразу перед собою. Та запишемо сьогодні число «Класна робота». Сьогодні двадцяте грудня, класна робота. І почнемо одразу з розминочки. Зробіть, будь ласка, це завдання усно. Запишемо відповідь до задачі. Оленка з'їла п'ять цукерок, що становить одну дев'яту частину всіх цукерок. Скільки цукерок було? Погляньте уважно, яка це задача? Дивіться, ми знаходимо ціле за його частинкою. Ми знаємо, що одна дев'ята – це п'ять. А скільки всього було, не знаємо. Згадайте, як ми вирішували такі задачі? Дією множення, правильно. То яка відповідь виходить? сорок п'ять. Запишіть, будь ласка, каліграфічно число сорок п'ять до кінця рядочку. Знову усна розминка. Будьте уважні. Ну а далі попрацюємо уже із задачами. сто двадцять перша сторінка, завдання два. Перевір, чи правильно учні склали короткий запис задачі один і записали вираз для її розв'язання. Розв'яжи задачу один. Давайте прочитаємо спочатку задачу. На екскурсію до заповідника приїхали шість мікроавтобусів, по дев'ять учнів у кожному і три легкові автомобілі, по чотири учні у кожному. Скільки всього приїхало на екскурсію до заповідника учнів?
Тож, у вас є такий короткий запис, який вже допомагає. Перечитайте задачу самостійно. То як будемо знаходити? Нам сказано, що на екскурсію до заповідника приїхали шість мікроавтобусів по дев'ять учнів у кожному і три легкові автомобілі по чотири учні у кожному. Тобто ми не знаємо, скільки всього учнів було в шести автобусах. Ми знаємо, що їх було просто по дев'ять у кожному, так? І ми не знаємо, скільки всього учнів у трьох автомобілях. Ми знаємо лише, що в кожному по чотири. Так, і питання, скільки всього учнів приїхало на екскурсію до заповідника? Тобто і в автобусах, і в автомобілях, але ми не можемо це дізнатися. А що треба, щоб дізнатися, скільки було учнів всього і в автомобілях, і в автобусах? Для цього треба додати кількість учнів в автобусах до кількості учнів в автомобілях. Але ж ми не знаємо і цього. То спочатку що ми дізнаємося? Скільки було в автобусах учнів, потім скільки в автомобілях, а вже потім ми можемо з вами дізнатися, скільки їх було всього. А якими діями? Подивіться, шість мікроавтобусів по дев'ять учнів у кожному. По. Це у нас дія множення. То у нас буде дев'ять помножити на шість. Так. І, а в легкових автомобілях як дізнатися? По чотири. Ми чотири множимо на три, та й ми дізнаємося, скільки учнів. А от тоді це вже можна буде все додати. То давайте перевіримо. Ось у нас поряд зображено вираз, яким дітки вирішили вирішити цю задачу. дев'ять помножити на шість, додати чотири помножити на три. Чи є вірним цей вираз? Так, подивіться, спочатку знаходимо, скільки в мікроавтобусах дев'ять помножити на шість, потім знаходимо, скільки в легкових автомобілях чотири помножити на три. І потім це все додаємо. То все зроблено правильно. Так, а ось тепер поглянемо далі. Поясни числа задачі один, дев'ять, шість, чотири, три. А, ну, давайте з вами пояснимо, що у нас а, таке а, число дев'ять. дев'ять учнів у кожному автомобілі.
Чи в автобусі? Давайте уважно. Так, перечитали іще раз задачу. Число дев'ять означає учнів у одному мікроавтобусі. Там сказано шість мікроавтобусів по дев'ять учнів. Так. Число шість – це кількість мікроавтобусів. чотири – це у нас кількість учнів в легкових автомобілях. три – це кількість легкових автомобілів. Так. А тепер давайте спробуємо скласти обернену задачу. Погляньте, ось у нас є така невеличка вже схема, короткий запис. Так. Поглянули уважно. І трошки змінився цей короткий запис. Ну, давайте з вами спробуємо скласти задачу обернену. Подивіться, що в нас невідомо. В нас невідомо, погляньте уважно, по скільки людей було в машинах. Так. Також невідомо, скільки всього учнів було в автобусах, в мікроавтобусах. І невідомо, скільки учнів було всього в трьох машинах. Але нам відома загальна кількість учнів. Пробуємо з вами скласти обернену задачу. На екскурсію до заповідника приїхали шість мікроавтобусів. Ось. По дев'ять учнів у кожному. Так. І три легкові автомобілі. Все, на цьому зупинились, тому що ми не знаємо, скільки людей було в тих автомобілях. Але увага, питання. Питання. Скільки учнів було в одному легковому автомобілі, якщо всього приїхало на екскурсію шістдесят шість учнів? Ану, поглянули уважно, чи є помилка на екрані. Чи правильно ми склали задачу? Дивимось все ще на завдання два, але тепер наступне. Склади задачу три за коротким записом. Зістав задачі два і три. Які це задачі? Що ж, ну давайте спочатку складемо за коротким записом. сто двадцять друга сторінка, там знаходиться короткий запис. Будьте уважні. Тепер погляньте. Ми знаємо, що в одній машині чотири було людини, всього машин було три, але не знаємо, скільки було о, учнів в трьох машинах. Тепер нам невідомо, Скільки було учнів в одному мікроавтобусі, але відомо, що автобусів було шість. Також ми не знаємо загальну кількість учнів. Але ми знаємо, що повністю і в машинах, і в автобусах було шістдесят шість учнів. Тож, яка в нас вийде задача? Можна сказати за тим же початком. На екскурсію до заповідника приїхали шість мікроавтобусів. Далі ми людей не вказуємо, відповідно, ми не знаємо. І три легкові автомобілі по чотири учні. Це ми знаємо. У кожному. І питання, скільки учнів було в одному мікроавтобусі, якщо всього приїхало на екскурсію шістдесят шість учнів? Молодці! Ну, ось у нас і є задача. А тепер погляньте, будь ласка, як ми будемо вирішувати. От що спочатку, от саме в цій задачі, що спочатку ми маємо знайти? Що ми можемо спочатку знайти? Дивіться, ось у нас якраз відомо дві величини, і ми можемо знайти третю. Ми знаємо, що машин було три, а кількість учнів в одній машині чотири. Там сказано три легкові автомобілі по чотири учні. Значить, ми можемо знайти, скільки було всього учнів у легкових автомобілях. Яким е, прикладом, якою дією? чотири помножити на три дорівнює дванадцять учнів. Правильно. Далі, тепер, коли ми знаємо, що ось тут дванадцять, так, що ми можемо зробити? Ми можемо дізнатися, скільки було учнів у мікроавтобусах, у всіх шести. Так, якщо ми від, цієї, від цього шістдесят шість віднімемо кількість учнів а, о, у автомобілях, тобто, дивіться, від загальної кількості учнів віднімаємо кількість учнів в автомобілях, у нас залишиться кількість учнів у мікроавтобусах. Давайте зробимо. Якою дією? шістдесят шість відняти дванадцять дорівнює п'ятдесят чотири. Відповідно, тепер п'ятдесят чотири, тобто загальну кількість всього авто, в автобусі учнів, ми можемо поділити на шість, на кількість машин. І тоді дізнаємось, скільки учнів в одній машині. п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять учнів. Ось так легко ми дізналися з вами. І вираз можна скласти. Перевірте, до речі, чи правильно складений вираз. Таким чином, у задачі два і три, які ми склали з вами, так, ми попередньо не вирішували, ми просто її склали, у нас чим відрізняється?
В принципі, нічим, дітки, тільки тим, що у нас змінюється, подивіться, там не було невідомо що. Давайте саме просте міркування. Там було невідомо кількість учнів в одній машині, тепер кількість учнів в одному мікроавтобусі невідомо. Але хід рішення майже той же самий. А тепер погляньте, будь ласка, задачі обернені до задачі на знаходження суми двох добутків. Погляньте уважно, як виглядає короткий запис таких задач. Короткий запис таких задач. Це буде саме задачі, які є оберненими до задач на знаходження суми двох добутків. Саме обернені. Подивіться, де у нас стоять невідомо. Знаки невідомо. Погляньте уважно, де вони стоять. А, ну і сьогодні ми ще також з вами попрацюємо із наступними завданнячками. Будьте уважні, будьте дуже уважні. Значить, дивіться, дітки, завдання третє вирішуєте самостійно. Там треба лише вирішити приклади, знайти значення цих виразів. Вони здаються складними, але ж ми з вами все можемо. Треба тільки згадати, як ми з вами, що, що за чим вирішуємо у прикладі. Спочатку згадали, які йдуть дії. Так, для себе можна олівчиком проставити перша дія, друга дія, третя дія. І тоді написати вирішення. Ну, наприклад, у першому, давайте разом. Ось у нас є приклад, і ви бачите тут дію ділення, додавання, віднімання, множення. Але зразу видно дужки, а ми знаємо, що спочатку робимо дію в дужках, і в дужках дивимось аж дві дії, і відповідно ми робимо там, де множення. Перша дія, далі в нас все-таки все ще в дужках, ми тридцять два віднімаємо те, що вийшло, так у нас буде дія віднімання. Далі все дії з дуж... з... в дужках зроблені. А за дужками ось у нас дія ділення і додавання. Звісно, що ми працюємо з діленням. У нас третя дія і останнє четверте додавання. Це буде дуже просто, можна зробити. Так само міркування із іншими прикладами. Наступне завдання четверте – розв'яжи рівняння. А також буде додому. Давайте перше розв'яжемо у класній роботі. Записали посерединці номер чотири. Перше рівняння здається складним, але погляньте уважно, що можна зробити. Для початку вирішити Вирішити. Так? п'ятдесят шість поділити на сім. Скільки це буде? вісім. вісім поділити на чотири. два. два помножити на п'ять буде десять. Відповідно, в нас залишається десять додати к дорівнює шістдесят п'ять. І вирішимо, як зазвичай. Обов'язково робимо перевірку. Записали це рівняння собі у зошита. Наступне рівняння, як же з ним працювати? сорок два поділити на а, додати двадцять три, дорівнює тридцять. Це рівняння яке? Ускладнене, воно ускладнене виразом. Ми бачимо, що ми не можемо вирішити цей вираз. Так? Це у нас наша невідома змінна. Ми її переписуємо сорок два поділити на а. І ось тут уже цю невідому змінну можна знайти. Так? Яким чином? Згадуємо ось дія додавання. Це у нас буде перший доданок, другий доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Будьте уважні. І таким чином вирішуємо рівняння. Наступне аналогічне. Там треба трошечки подумати. Також треба вирішити праву сторону. І тоді ліва легенько зможеться знайти. Так, на цьому домашнє завдання закінчується. І на наступному уроці ми з вами продовжимо досліджувати задачі на знаходження суми двох добутків. За бажанням можете самостійно переглянути сто двадцять третю, сто двадцять четверту сторіночку. Так, на наступному уроці буде легше відповідати.